Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів каналу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Арсенал готується передати Зінченка, названо головного претендента на купівлю українця. Куртуа публічно назвав винних у ганебній поразці Реала від ПСЖ. Миколенко здивував рішенням перед стартом в АПЛ. З вами Софія Мартинюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Лондонський «Арсенал» ухвалив рішення розлучитися з українським універсалом Олександром Зінченко. Як повідомляють турецькі ЗМІ, 27-річного захисника вже запропонували стамбульському «Фенербахче», який очолює тренер Жозе Моурінью. Фенер зацікавлений в послугах гравця збірної України та готовий оформити трансфер вже найближчим часом. Очікується, що лондонці отримають за нього близько 13 мільйонів євро. У сезоні 24-25 Зінченко провів за «Арсенал» 23 матчі, у яких відзначився голом та результативною передачею. Контракт із клубом у нього чинний до 2026 року. Міланський «Інтер» вийшов на контакти з «Галатасараєм» щодо можливого трансферу 25-річного нападника Бариша Єлмаза. Турецький клуб не планує розлучатися зі своїм форвардом, однак готовий розглянути пропозиції на рівні 30 мільйонів євро або вище. Головний тренер Окан Бурук хотів би зберегти гравця, але клуб не виключає ймовірності обміну. Зазначається, що «Галатасарай» продовжує цікавитися двома футболістами «Інтера» – голкіпером Яканом Зомором та півзахисником Хаканом Чолханоглу, що може стати основою для переговорів. Бариш Єлмаз є вихованцем «Галатасарая», за першу команду якого вже провів 156 матчів, забивши 25 м'ячів і зробивши 20 результативних передач. 9 липня відбувся матч півфіналу клубного чемпіонату світу між ПСЖ та Реал Мадридом. Поєдинок закінчився з рахунком 4-0. Український голкіпер Андрій Лунін залишився на лаві запасних. ПСЖ швидко захопив ініціативу на 6-й хвилині. Фабіан Руїс відкрив рахунок. А через 3 хвилини Усман Дембеле подвоїв перевагу після помилки оборони Реала. На 24-й хвилині Руїс оформив дубль після передачі Хакімі. У другому таймі ПСЖ контролював гру, а на 87-й хвилині Рамуш встановив остаточний рахунок 4-0. ПСЖ виходить у фінал, а Реал має шукати відповіді після гучної поразки.
Мадридський «Реал» зазнав нищівної поразки у півфіналі клубного чемпіонату світу, поступившись ПСЖ з рахунком 0-4. Результат став справжнім ударом для іспанського гранда і викликав серйозну реакцію всередині команди. Голкіпер Тібо Куртуа зазначив, що головна причина розгрому не сила суперника, а провал у реалізації власного тактичного плану. За словами бельгійського воротаря, команда не діяла злагоджено. Гравці не дотримувались установок тренера Хабі Алонсо і просто не встигали за діями футболістів ПСЖ. Така оцінка з боку одного з лідерів свідчить про серйозні внутрішні проблеми в грі мадридців. Попри болісний результат, у таборі Реала намагаються зробити з цього висновки. Подібна поразка, на думку гравців, може стати корисною в довгостроковій перспективі, адже чітко показала, над чим потрібно працювати команді, аби не повторити таку ситуацію в майбутньому. Львівський футбольний клуб «Рух» опинився в безпрецедентній ситуації через затримку свого легіонера, гамбійського футболіста Бабукара Фаала. Гравець застряг у Молдові через бюрокративні перепони на кордоні та не може потрапити в Україну, що загрожує підготовці команди до нового сезону. Керівництво жовто-чорних звернулося з офіційним проханням до Міністерства закордонних справ та президента Молдови з проханням допомогти у вирішенні проблеми. Бубукар Фал офіційно зареєструвався у Руху, має посвідчення на проживання в Україні та є ключовим гравцем для передсезонних тренувальних зборів і виконання контрактних зобов'язань. Сам футболіст також прагне якнайшвидше повернутися до команди. Клуб підтвердив готовність взяти на себе всі фінансові та юридичні витрати, пов'язані з трансфером та перетином кордону гравця, і сподівається на оперативне сприяння з боку молдовської влади для швидкого вирішення цієї проблеми. Вихованець «Динамо» Максим Дячук майже завершив перехід до польського клубу «Лехія» з Гданська на правах оренди. Захисник уже залишив тренувальний збір киян і вирушив до нового клубу. Польський журналіст Мартін Зембійський охарактеризував Дячука як типовий центральний захисник, правшу, який добре грає головою і володіє силою та впевненістю в стандартних положеннях. Він відзначив, що у Максима є характер, сила та цілеспрямованість, але йому бракує стабільності через недостатній досвід. За свою кар'єру у «Динамо» Максим провів 38 матчів, забив один гол і віддав дві результативні передачі. Його ринкова вартість оцінюється 1,2 мільйона євро. 18-річний український півзахисник Марк Шпира офіційно став гравцем португальського клубу «Візела», підписавши довгостроковий контракт терміном на 4 роки.
Цей новий важливий етап у кар'єрі молодого футболіста, який раніше виступав із іспанським Торенте. У Візелі Марк гратиме за молодіжну команду Ю-23, що виступає у вищій групі Португалії, а також матиме можливість виходити на поле за команду Ю-19. Для Шпири цей контракт стає другим професійним у кар'єрі і свідчить про його серйозні наміри розвиватися на міжнародній арені. Перехід до португальського клубу став результатом тривалих переговорів, які тривали майже 3 місяці. Для того, щоб завершити угоду, контракт із іспанським Торрентом було розірвано достроково. Цей трансфер відкриває для Марка нові можливості і дозволяє йому отримати важливий досвід в європейському футболі. Молодий гравець має всі шанси показати себе та закріпитися в португальському чемпіонаті, що може стати стартом для подальшої успішної кар'єри. Захисник збірної України Віталій Миколенко розпочне новий сезон у складі Евертона під іншим номером. Українець відмовився від 19-го і виступатиме під 16-м номером. Саме цю цифру він носив раніше в «Динамо» та зараз має в національній збірній. Цей вибір може символізувати для футболіста початок нового етапу в кар'єрі. Відомо, що Миколенко стабільно входить до основи ірисок від моменту переходу з київського «Динамо» у січні 2022 року. За цей час він провів 122 матчі за англійський клуб. У минулому сезоні захисник взяв участь у 37 іграх, забив один гол та зробив 3 результативні передачі. Контракт українця з Евертом чинний до літа 2026 року. Мадридський «Реал» сумнівається в майбутньому бразильської зірки Вінісіуса Джуніора. Після серії невдалих матчів його статус недоторканого було втрачено, а президент клубу Флорентіно Перес більше не вважає його ключовим гравцем. Провальна поразка від ПСЖ у півфіналі клубного чемпіонату світу стала переломним моментом. Вінісіуса назвали одним з головних винуватців, а терпіння керівництва вичерпалося. Відносини футболіста з частиною вболівальників також погіршуються. Головною проблемою вважають несумісність Вінісіуса з Кіліаном Мбаппе. Зірковий тандем не спрацював, що вплинуло на гру команди. Наразі «Реал» готовий розглянути пропозицію про трансфер. Серед можливих варіантів – Саудівська Аравія. З вами була Софія Мартинюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.